Всім привіточки та привітулі! Сьогодні ми пограємо равлик Боб 2. А ми ж стартуємо. Так, це знайомство з Бобом. Добре. Почнемо знайомство з Бобом. Так, Боб, привіт! Іди завари каву собі на обід. Покупатися ти спієш, мабуть, і до друзів вийти погуляти також. О, яка в нього гарна птичка! У мене також є багато гарних птичок. Вони, знаєте, наскільки милі? Тільки то горобці, можна сказати. Вони теж гарні. Так. Що нам тут знайти? Ага, це зрозумів. Гра класна. Ти нагадуєш, що ти будеш качком? Ти і так качок, равлик. Боб. Так. Ой, що це? Ось пауза. Чах убираємо. Одяг складаємо. О, це равлик, який буде дідусем уже. Стареньким. Ага. Я так на останній раз закриваємо. Що буде наступне? А я вже всі зірки бачу. Так, мишка. Будь ласка, краще просто вийди. То жила там собі прямо ж під підлогою. Далі. Такс. Треба запустити літачок. Уху. Є, є. <gasps> О, ні. А, допоможіть, допоможіть. Це його орел уніс. Я надіюся, ми повернемо равлика. Йому тут, мабуть, буде страшно. Так, йому буде страшно. Це його гніздо. О, ні, цей птах його з'їсть. Ми маємо його врятувати, равлика. Бо він його просто має, так зрозумів, з'їсть, бо він його приніс в своє гніздо. Равлику, тримайся, ми тобі допоможемо. До речі, у мене також багато равликів. О, це навіть третя частина є.
Крокодил. Добре. Так, зірка номер раз. Далі зірок я поки що не бачу, а ось друга. А, я бачу тепер дещо. Мені просто треба зірки зараз знайти. А, так якщо я буду так нажимати, то я їх просто так і знайду. Де ж вона може бути? Одна зірка. Добре. Так. Тепер йдемо. Пазл? Остання нам уже і не треба, мабуть. Ого! Що це за ловушка? Равлику, ну тримайся. Не хотів тебе шкодити. Все знову. А якось необразливо для вашого друга. Так, давайте бі-біп. А, буде те саме. Вже зрозумів. Я ще не буду. Нащо мене воно так підкине пошвидше? Так, юху, юпі. Ми змогли. Комаха закрита, комах треба врятувати. Я не хочу комах рятувати. Ви ж розумієте, що комахи їдять весь город. Тепер мураха може допомогти вам. Угу. Я зрозумів. Бувай, мураха, ти була гарною. А я не знав, що там чи мають бути якісь зірки. Так, метелик, будь ласка, улети. Ану. І. Біжи, біжи. Але що, не боляче? Він зміг? Я думав, просто буде. О, ні, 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 навіть не гадай. Я знаю, то ж із льодовикового періоду. Мабуть.
Так, якесь що? А, в небі одна хмаринка. Як вам її понравилось, що просто поклали її там. І здогадуйтеся, що то за чудовище? Ух, трошки страшнувато. Зірка, гляньте, де зірка виросла. Це класно же, бо навіть неймовірно, що зірка виросла. До речі, в мене також зірка виросла. Тільки зірка та називається, що в мене зірка виросла, це усе в мене виросло, можна сказати. Так, буває монстр. А не одне життя? Що? Якщо я тричі програю, то ж тричі. Шість, тобто. Угу. Ну, це не ясно, що щось за цим таємним яблуком буде. Це ж ясно. Давай краще розворачуйся. А якщо на нього йти? Просто не дозволяють. Так. На 10 ще в них має бути. Ну, добре. Ах, тут крокодили закусають, закусають, мабуть. Ви бачили, як вони класно робили? Абе-бе-бе-бе-бе-бе. Мені сподобалося. Бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе. Вони майже не зловлять. Що зловлять, то нічого тут страшного. Вони дуже довгі. Як ці зірки шукати, я навіть не знаю. Так, король. Я вас то розумію. Ну, краще подивимося. Так. А, капець. Настав базуку. Чи що це таке? Не Не видно. Вони роблять там, де все злитно. Пазл. Всім дякую ті, хто сказав мені будь здоров. І все, ми і цей рівень пройшли. Зірку зразу я навіть бачу. А, що це таке нове? О, равлики! Уа! Уа! Ну, я тебе зразу побачу, я просто їх для того, щоб пожартувати. Ну. Так, давай йди. Повертайся та перемагай. Є, є, є. Класна гра. Пауки! Вони, мабуть, закусають. Дракон? Якийсь Гаррі Поттера прямо ж. Так, я на це не підведуся. Ловушку. Там, мабуть, буде павук великий. Ой. Це. Давайте. Ми маємо спіймати. Я думав, що нам треба золото забрати. А, що боляче йому, мабуть. Було йому, було б він. Ай! Ну. Ну нічого, поболить трішки і перестане. Ага, бачу. Мені цікаво, де ще. Зірка. А, машина, так ти мільйонер. Слухай, скинь мені 5, хоча б 25 гривень. Мені треба. А зараз нам треба йти в наступний рівень. Ага, нажати. Ну, гаразд. Тут зразу зрозуміло, що тут буде. Зірка. Так, райдуга. Веселка.
Я різко. І та-да-да-дам! Ми змогли. О, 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 ні, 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 ні. І. Ого, так ці дерева, як у нас є дещо. У нас просто є дещо здібне дуже. Так, лови. Давай, лови, лови. Є. Дякую, що зловили нас. Юху, юху. І я юху, юху. Ого. Ну тут сразу видно вже дві аж. Друга. Пазл. Та далі нам треба йти. Так. Бачу вже так. Давай краще так. А, я думаю, він відчине ту дверку. Гаразд. А! Гляньте, як тут. А тепер. Ну, тут важко. У нас лишилася і остання спроба. Юху. Так, золотом бачу, хвалишся. В тебе його дуже багато. Це ж не так, що в тебе його багато. О, ні. Пазла тут не треба. Ну, все одно. А все ці. Ну що, нічого немає? Так, зірка. Кісточки якісь підозрілі. О, знайшов її. Добре, ходімте. Як ви гадаєте, що буде наступне? Павуки?
Я лише тільки що це згадав. Вже зрозуміло, що їх краще закрити. Так, давайте. І все. Пазл нам не треба, тому нічого. Ми навіть вже багатенько пройшли. Ага, ти хочеш, щоб ось тобі дали? Шрек. О, дякую за пазл. Був щиро вдячний би тобі. Так. Буде наступне. А, так вже не чесно. Ну, пройшли ми аж 17 рівнів. Нормально. Ми давайте будемо на цьому завершувати. З вами був Єгорка-Поіграйка, Козачок. Всім пока-пока.